Усім вітання! У нас сьогодні про Volkswagen Т чотири. Ми ось будемо розбирати такий автомобіль. Це є два і п'ять сімдесят п'ять кіловат. Двигун працює добре.
два дев'яносто п'ять.
Він їздив до останнього, поки не, не потрапив у Д Т П. Кого цікавлять запчастини, звертайтеся до нас. Ми знаходимося місто Вінниця. Номер телефону буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.